Всім вітання! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Сьогодні, друзі, буде відеообзорі ось така маленька сумка, утилітарний подсумочок. Отже, друзі, підсумок цей виготовлений на замовлення, на замовлення самого замовника. Форма, дизайн цього подсумка, так як аптечка стегнова, пам'ятаєте, була попередня там. І на базі тієї аптечки стегнової було пошито утилітарний подсумочок. Тобто согласовано із замовником. І я пошив ось такий невеличкий подсумок. Давайте сразу скажу розміри подсумка. Розміри підсумка буду казати, ну, по тих розмірах, які зараз будуть получати. Так, 13 см ширина, <clears throat> товщина 7 см, висота йде у нас 16 см висота. Ось такий от підсумок. Так, по боках нашиті системи молі. І спереді теж дві ячейки системи молі нашиті. Ззаді кріпиться він не на бистрому збросі, а прямо буде чіплятися або на РПС-ку, або на плитоноску. Да? Куди там чіплятиме сам замовник, він його розмістить. Ось так. Так, на підсумку залишились ось такі нижні два вушка, для того, щоб закривати, відкривати підсумок. Хоча як він буде вже причеплений буде на спорядження, да, то ці вушка особо дуже не потрібні, ну просто знаєте, машинально я їх пришив, вони не помішають. Так, <clears throat> клапан. Клапан відкривається ось цим хлястиком. Є ще один хлястик для того, щоб відкривати кармашок. Клапан, то есть, да, ну, дивіться, замок тут до половинки, подсумка нижче все зашито основною тканиною. Тканина, до речі, Oxford 600 ДПУ, 320 грам. Ось так він відкривається. Тобто, коли він висить, да, причеплений на цьому, на спорядженні, ось так відкритий, нічого не випадає. Є карман один із подкладочної тканини, там резинка вшита.
Ще одна резинка 50 мм з одного боку і з іншого боку. І одна резинка на дві ячейки поділені 30 мм, там, я не знаю, щось можна буде сюди розмістити. Тобто сам замовник вже буде сам розміщати так, як йому удобно буде. Якщо так розібратися, то що в нього можна буде покласти, це якісь невеличкі інструменти, да, допустим, той самий телефон, ну не знаю, можна для цигарок, да, це зажигалка, ножик це мультитул, ну, то есть якийсь інструмент, той, яким користується сам військова людина. Ось так невеличкий. Ну, то есть, вже сюди можна розмістити все, що буде потрібно для самого бійця. Ось такий от невеличкий підсумочок. Дивіться, в основних місцях я усиляю тканиною Oxford 600D ПВХ. Ось усиляю. Для того, щоб сама конструкція, де йде система моллі, де кріплення, це все, щоб воно було більш-менш прочне, щоб воно було крепко трималося. Внутрі всі шви окантовані. Давайте ось покажу. Так, бачите, все окантовано. Ось такий от подсумочок сьогодні був у відеообзорі. Такий невеличкий. Доволі цікавий, компактний і удобний. Ось так. Якщо цікава така моделька, я скину посилання на мій інстаграм. Якщо зацікавив такий подсумок, можете переходити, запитувати. Тобто все в процесі домовленості. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення, до наступної зустрічі.